На Трубіна полюють європейські гранди. Ярмолюк підписав новий контракт із Брентфордом. Кащука хочуть бачити у Туреччині. Новий варіант для Коноплянки. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Авторитетний інсайдер Фабріціо Романо повідомив про цікавість до голкіпера Шахтаря Анатолія Трубіна з боку Челсі. За інформацією джерела, лондонці розглядають Кепу як основного воротаря на наступний сезон, але хочуть підписати і другого голкіпера, який міг би скласти іспанцю конкуренцію. Саме у Трубіні бачать гарного кандидата на цю роль. Відзначається, що Челсі також не хоче витрачати божевільні гроші на голкіпера, тому варіанти з українцем їм дуже подобається. Але синім доведеться витримати конкуренцію із Інтером. Про цікавість з боку міланського клубу ми розповідали у вчорашньому випуску. І от тепер представники Трубіна підтвердили ці чутки. Представник агентства Part of the Game, з яким співпрацює футболіст, заявив, що перемовини між Шахтарем та Інтером тривають, але є ще дві команди з А П Л, які мають конкретну зацікавленість. Також агент відзначив, що пріоритетом для Трубіна є можливість бути основним воротарем. Як тільки це буде визначено, він зробить свій вибір. До речі, напишіть у коментарях, а в якому клубі хотіли б бачити Трубіна ви. Брентфорд оголосив про підписання нового контракту з Єгором Ярмолюком. Нова угода дев'ятнадцятирічного українця розрахована на п'ять років. Ярмолюк минулий сезон провів у Брентфорді Б, а по завершенню сезону було оголошено про його переведення до основної команди. Ось як прокоментував новий контракт Ярмолюка головний тренер Брентфорда Томас Франк. Це дуже талановитий молодий гравець, який має великий потенціал для розвитку. У минулому сезоні йому дуже не пощастило через травму, але він вже проявив себе на тренуванні і дебютував. Можливо, зіграв би більше матчів, якби не травма. Тепер він повністю у формі та готовий до початку передсезонної підготовки. Ярмолюк заслужив підвищення до групи дорослої команди. Тренерський штаб із захопленням спостерігає, на що він здатен. Ми дійсно віримо, що він продовжить розвиватися. Якщо це вдасться, то його чекає велике майбутнє, заявив Франк. Трабзонспор цікавиться вінгером Шахтаря та української молодіжки Олексієм Кащуком, повідомляє видання «Фотоспор». Головний тренер турків Ненад Б'єліца захопився грою Кащука під час перегляду матчу Україна-Хорватія на молодіжному Євро. Трабзонспор намагався підписати Міслава Оршича з Саутгемптона, але вартість у чотири мільйони відлякує турецький клуб, тому вони вирішили перемкнутися на варіанти з Кащуком. Нагадаємо, минулий сезон українець провів в азербайджанському Сабаху і в тридцять одному матчі забив шістнадцять голів та віддав десять асистів. Євген Коноплянка планує залишитися у Польщі, повідомляє Футбол двадцять чотири. Зараз ним цікавиться новачок елітного дивізіону Пуща. Зазначається, що цей перехід є цілком реальним з огляду на те, що відстань від Кракова, де подобається сім'ї гравця, до міста, в якому базується Пуща, становить усього двадцять кілометрів. Раніше була інформація про те, що агенти пропонують українця малазійському клубу Теренгану. Також, за інформацією різних джерел, Коноплянкою цікавляться команди з Ем Ел Ес та Ліги О А Е.
Стали відомі імена бразильських легіонерів, появу яких анонсували львівські Карпати. Клуб вже домовився про підписання українця Богдана Векляка та двох бразильців. Перший з них – це двадцятидворічний півзахисник Едуарду Сантуш, який раніше грав за польську Радунь. Другий – двадцятичотирирічний форвард Ігор Невеш, який до цього виступав за кувейтський клуб Аль-Хамра. Ось таке підсилення під першу лігу. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.